О Господи, Ісусе Христе, молю за найдорожче, що маю, моїх дітей і онуків. Благаю тебе, Господи, охорони їх від усякого зла, стережи їх від тілесних і душевних небезпек, збережи їхнє здоров'я і даруй їм силу на кожен день, провадь їх дорогою правди, чесності і чистоти, охорони від лукавих людей поганих впливів і спокус світу, пошли їм до Добрих друзів і добрі приклади в житті, пошли їм благословення в навчанні, у праці, у життєвих рішеннях, Господи. Якщо вони заблукали, виведи їх на дорогу спасіння, якщо вони страждають, зціли їх тілом і душею, якщо вони зневірились, запали в їхніх серцях нову надію, якщо вони плачуть, стань їхнім утішителем. Маріє, мати Божа, огорни моїх дітей і внуків своїм покровом, стережи їх, коли я не поруч. Моли за них, коли я мовчу, супроводжу їх у далеких дорогах і повсякденних справах, зроби їх серця добрими, щедрими і відкритими до Бога. Ангели Божі, будьте з ними вдень і вночі, охороняйте їх у снах, у школі, на вулиці, в домі, схиляйте їх до добра і стримуйте їх від гріха, будьте невидимими сторожами їхнього життя, ведіть їх до світла Христової правди, Господи, благослови також і мене, щоб я була для них добрим прикладом. Дай мені терпіння, коли не розумію, дай мені мудрість, щоб наставляти з примусу, дякую тобі, що дав мені благословення бути матерію, бабусею, дякую за кожну дитину, яку ти довірив моєму серці, дякую за кожен день їхнього життя, за усмішки, слова, кроки. І зростання. Дякую за радість, якої вони наповнюють мій дім. Я довіряю тобі їхнє майбутнє долю і серце. Нехай твоя воля буде над ними, нехай вони зростають у вірі, надії, любові. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, Богородиця Дієво, радуйся, благодатна Марія, Господь з Тобою ти між жінками, і благословений підлона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.